Якщо ви проживаєте за містом і бажаєте класичну натяжну стелю, ми зараз покажемо, як зробити замір, не викликаючи замірника. Для цього вам потрібна звичайна рулетка, блокнот та ручка. Перший етап — це намалювати свою кімнату. Другим етапом буде взяти рулетку та розтягнути її від кута до кута. Третій етап — це записати розміри. Визначаємося з освітленням. Це може бути люстра або точкові світильники. Наступним кроком потрібно зробити фото всіх чотирьох стін і надіслати нам на Viber. У відповідь ти отримаєш розгорнутий кошторис, де буде вказано ціна за матеріали та роботу. І це ще не все. За власний замір ти отримаєш знижку двісті гривень на натяжну стелю. Цікаво? Телефонуй або пиши в Директ.